Привіт, друже. Давай я розповім, що саме двадцять п'ятого грудня ми реально запускаємо. Але перед тим додивись відео до кінця, бо потім може бути пізно, як завжди. Всі знають, для крутої крайм-сесії потрібно дві речі: якісне П Д, де є атмосфера руху, і ті, заради кого будуємо міста. І сьогодні мова саме про них, про дівчат. Бо ми робили не чергову копію, ми зробили місце, де леді реально грають свою роль, а не декор в лобі. Ми чесно намагались догодити кожній. Спортзали і система схуднення, щоб твій персонаж змінювався не тільки в одязі, кав'ярні і котячі кафе, bubble tea, пиріг з корицею, плітки, chill R P без напрягу, манікюрний салон, індивідуальність, яку видно, а не про яку говорять, система зросту, нарешті можна створити себе, а не стандартний зріст номер чотири, гардероб на п'ятнадцять тисяч речей, і так для обох статей, без компромісів. І тепер головне. Уважно слухай. Дівчачий бізнес на Краймленд тут не про слова, тут про права. Тільки дівчата можуть володіти тим, що реально формує атмосферу сервера. Тату-салони, кав'ярні, нічні клуби, а також казино Diamond. І поки інші сервери кажуть "у нас є", тут дівчата кажуть "це моє, це контролюю я". І воно працює. двадцять п'ятого дванадцятого кожна українська леді нарешті побачить проект без муляжу. Але якщо хочеш стартанути не як всі, як та сама, то запам'ятай. Не втрачай шанс отримати приємні стартові бонуси. Краймленд не набирає платників, він збирає своїх, і місця не гумові. Дівчата будуть там, де є функції, а не обіцянки. Долучайся до Discord Краймленд, тут леді не другорядна історія, а головний вайб штату.